Oh, fucking ages. Нахуй я цей амендмент. Йобаний в рот, нахуй. Ладно. Всім привіт, друзі! Це десятий дубль, який я записую. Зараз я зіграю вам пісню, яку я написав, точніше, ну я написав тільки музику до слів Юлії Кобрин. Це вірш, я не знаю, як він називається, а здається, «Лети» називається так. «Лети», вірш «Лети», слова Юлія Кобрин, музика Sergiy Granss. Sergiy Granss, просто його гітара. Тож, поїхали. Люблять! Всім привіт, з вами Sergiy Granss, і це дубль номер одинадцять. З десятої не зміг зняти, бо я забув слова приспіва. Ти світло не втрать, чистоти не зроби крилам болю. Вот, отак треба. Ой. Дубль номер одинадцять. Пісня «Лети», слова Юлія Кобрин, музика Sergiy Granss і його гітара. Поїхали. Доторком, ненароком до ребер поламаних, дотиком уже пророків до тіла цнотливого, криком відьомських до душ собі замкнених, голосом демона оверлі тихо. Болем, ненавистю, нерозумінням, не розумів, не розумій, янголи абсурду людського народу, народу, заплющ очі й не дивись на весь наш суспільний гнів. Ти світла не втрать, чистоти не зроби крилам болю, болю. Лети, сонце, за хмари до Бога апостолів. Лети, тікай туди, де рани лікують і є розуміння, де немає законів, яких не дотримуються, і слова агенда, де не розстрілюють, забути собою не кажуть чуже покоління, болем, ненавистю, нерозумінням не розумів.
Не розумій, янголи, абсурду людського народу, народу, заплющ очі, не дивись на весь наш суспільний гнів. Ти світла не втрать чистоти, не зроби крилам болю, болю. Доторком, ненароком до ребер поламаних, дотиком, не до років, до тіла цнотливого. У, нарешті, нарешті це сталося, нарешті. Вроді би я все нормально зробив, тільки там, де пророків, вже пророків. Ну, я думаю, ви мене пробачите за цю е, слово не, не, несостиковку. Я дуже старався, дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал і всього вам найкращого. З вами був Sergiy Granss, його гітара і орендований мікрофон. Всім дякую.